Розпочинаємо онлайн-читання творів Василя Сухомлинського до сто п'ятиріччя від дня народження. Людина принесла життя. У зеленому степу є сірий похмурий острівець, мертве поле. Із незапам'ятних часів на цьому полі нічого не росло, бо ґрунт дуже пройшов сіллю. Над розпеченою глиною піднімалися гарячі струмені повітря. Ні білинки, ні коника, ні квіточки, нічого живого не було на мертвому полі. Ніколи не співав над ним жайвір, обминав його ворон, і небо над ним було не голубе, а сіре. Та ось прийшла на мертве поле людина. Принесла кошик живлючого чорнозему, висипала. Принесла другий, третій, десятий. Ішли дні, місяці, минали роки, а людина зранку до ночі все носила й носила на мертве поле чорнозем. Вона засипала мертве поле і посіяла на ньому пшеницю. І сталося диво. Мертве поле зазеленіло, зашуміло, заколосилася пшениця, заскреготав коник, сіре небо заголубіло, над колосками заспівав жайвір. Усі пташки прислухалися до його пісні. Він співав про те, що немає у світі нікого сильнішого за людину. Читайте і ви твори Василя Сухомлинського та думайте.